Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас disaster у Новій Шотландії, нас засипало снігом, причому засипало снігом десь сантиметрів на двадцять. Це для нашої провінції взагалі щось неймовірно, і в нас так а, зазвичай зиму, зимою не буває. Останні два роки, що ми тут були, у нас було декілька разів таке. Перший рік нас засипало один день, буквально було холодно-холодно, потім так трошки посипало і все. Ось минулого року в нас було декілька ураганів, таких сніжних, але, в принципі, теж було досить тепло і гарно. Але я з вами хочу в цей сніжний такий кльовий день, чесно скажу, я взагалі люблю таку погоду, тому що е, колись з бабусею гуляла в таку погоду, сподіваюся, що мене чутно через цей вітер. І ми, знаєте, мене відправляли в село е, до неї, ми купили дачу, вони туди переїхали. От, і ми в селі е, з нею просто зимою гуляли. Тільки єдине, що там був ліс інший, там були ялинки з такими довгими-довгими іглами, і на них були такі нанизані е, сніжинки. Коли я відчуваю цей запах е, снігу, тут буде перемотка. Трохи, знаєте, трохи е, сльози покотилися, тому що це, знаєте, таке досить вагомий період життя. От, так що не люблю плакати на публіку, але так вже сталося, то так і залишу. Сподіваюся, що вітер вам не дуже заважає. От, але я хочу з вами поговорити про інше. Хочу з вами поговорити про взагалі те, що може очікувати українців далі. Тому що а, ситуація виглядає таким чином, що е, взагалі кількість заявок на піар минулого року, наступного року буде зменшуватися. Проте є дуже важлива е, штука, що зараз в керівництві взагалі країни відбуваються важливі зміни, дуже великі перестановки. Е, як ви бачите, що і Христя пішла, тобто е, міністр фінансів, дуже багато перестановок, підемо в іншу сторону, тому що там е, вітер більший. От. І, значить, ситуація виглядає таким чином, що дуже багато перестановок. Взагалі, уряд Трюдо тріщить по швах, і ми це бачимо, якби ми це не, якби, е, ще ми не приймаємо такої участі в політичному житті країни, тому що ми взагалі не маємо тут, скажімо, права цього ще приймати, тому що ми не можемо не, не вибирати нічого, але ми можемо дивитися з точки зору, яка наша подальша взагалі доля у цьому. І що взагалі це може призвести до чого для нас, для українців? Якщо прийдуть опоненти Трюдо, То в такому разі вони можуть ще більше зменшити, зменшити кількість людей, іммігрантів, кількість отримання піару взагалі в Канаді. І це може виглядати досить сумно, тому що програми, вони будуть працювати, але е, кількість людей буде значно більшою, скажімо так, більше людей на одне місце. На один піар буде більше і більше людей. І це призведе до більшої і більшої конкуренції. І тому, що нам робити в даній ситуації взагалі українцям? Тому що, що я бачу зараз, ті процеси, які відбувалися раніше за п'ять днів, я вам вже про це говорила, про свою ситуацію, що які відбувалися за п'ять днів, за шість днів, там, скажімо, приходили. Зараз ситуація виглядає таким чином, що, скажімо, навіть отримання номеру вашої аплікації з піару, це вам займе в середньому п'ять місяців. Номінація на провінцію займає не раніше, як було місяць, а займає значно більше, може зайняти до року. Тільки номінація, уявіть. Тому до чого я закликаю? Я закликаю до того, щоб якщо ви ще тягнете кота за хвоста, щоб ви вже бігом зібрали всі документи, вирішили, яка провінція, якщо треба змінити, або у вас щось не виходить, щоб ви взагалі взялися за це. Тому що далі кількість і якість аплікантів повинна буде бути кращою. Чому українці програють іншим, скажімо, не всі українці, ви зразу одразу не, не, цей, не, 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 не пишіть оце, знаєте, почула і почала писати оці коментарі. Ви, ви подумайте, тому що українці можуть програвати іншим іммігрантам, тому що інші іммігранти, вони були готові до цієї міграції. Українці не були готові настільки до цієї міграції. Взагалі для них це проблема, тому що вивчити мову, знаєте, в одному з минулих відео я вам розказувала ситуацію про те, що є ще один варіант отримати піар без знання мови. І це було отримати листа від е, свого роботодавця. На жаль, е, з кінця цього року ця можливість закривається. Українцям треба буде, якщо вони знають погану мову, треба буде вчити мову. Це час. Так, нам продовжили ці work permit, але це нам займає більше часу вже тут готуватися до подання на імміграцію, ніж, скажімо, тим людям, які вже приїхали сюди з мовою і вже зробили а, багато чого, скажімо, вони вже вони приїхали з мовою, роботодавець, тобто вони а, готувалися до імміграції серйозніше, тому що це для багатьох українців вимушена міграція. Так е, склалося, що треба захищати свої родини і взагалі багатьом взагалі нема де жити. Тобто ми це все знаємо, не будемо розводити полеміку, але я про те, що якість наша, скажімо, як людей хороша, але з точки зору імміграційного процесу ми повинні зробити більше зусиль вже зараз для того, щоб якщо люди хочуть тут залишитися. Саме тому я закликаю людей швидше взагалі приймати рішення, чи хочуть вони залишитися чи ні, продовжувати свої work permit, тому що, як ви бачите, говорили, що програму з воз'єднання родин будуть подовжувати, продовжувати. Навіть міністр про це сказав, що вони розглядають таку можливість, але Канада, на жаль, чи на щастя, вона робить все, як вигідно їй. І ми повинні це розуміти, тому що кожна країна робить так, як вигідно їй. Тому для українців це взагалі можливість стає меншою, меншою і меншою. Тому я вважаю, що це час саме подивитися взагалі на те, що відбувається, які у вас проходять процеси, і зробити свій вибір, і вже подаватися на імміграцію. Тому що ви бачите, що якщо, як я вже сказала, прийдуть опоненти Трюдо, а ви бачите, що робить Трамп, він розкачує лодку. Якщо ви, я не знаю, чи цікавитесь, ви, я взагалі не люблю давати політичну аналітику, я, в принципі, цікавлюся цією темою. Я досить багато цікавої теж літератури читала, і того, того ж самого Трампа читала книжки. Але я вам хочу сказати, що от та книжка, про яку всі говорять, там дійсно написано, що розкачувати лодку. Трамп не любить Трюдо, і він про це говорив вже, знаєте, і показує це всіма способами, і він хоче мати іншого лідера Канади. Як би це було не амбітно для, для США, але США амбітна країна, і ви бачите, що відбувається. Він просто розхитує уряд, спеціально піджучуючи, так скажімо, Трюдо своїми цими всіми п'ятдесят першим штатом і тому подібне. І ви бачите, що відбувається. Це робиться все спеціально для того, щоб розкачати, розкачати всю ситуацію навкруги. І ви бачите, що відбувається в інших політичних питаннях. Тому, знаєте, я завжди, як вам вже говорила, за проактивну позицію. Тобто, якщо ви вирішуєте, що ви хочете залишатися, робіть щось. Ніхто задарма піар не дасть. Тому е, якось отак це виглядає. І ви бачите, що, що дійсно процеси будуть затягуватися. От стосовно, я вам не договорила стосовно мого навіть піару, то що було раніше сім днів, я вже чекаю більше п'ятдесяти трьох.
Тобто, розумієте, це досить таки затягуються процеси, вони дуже затягуються. З відео в відео повторюю, що, людоньки, будь ласка, якщо ви хочете залишитися, думайте головою, думайте і бігом робіть. Якщо якісь програми, навіть думайте про зміну провінції, тому що, можливо, є сенс переїхати в той самий Ньюфаундленд, переїхати в іншу провінцію, а повірте, я спілкуюся з багатьма людьми, і вони говорять, що вони дійсно переїжджали в інші провінції для того, щоб взагалі мати піар і мати якийсь результат. Ще декілька слів скажу вам про те, як взагалі переживають disaster в нашій провінції. Якщо в нас випадає сніг, у нас дуже дбайливо вони ставляться до усього. Тобто бізнеси закриваються, ніхто вас о шостій ранку, якщо вам на роботу, а випав сніг, вас ніхто не, не, не пожене на роботу. Бізнеси закриваються. Ну, знаю, можливо, є якісь бізнеси, які так не роблять, але принаймні більшість бізнесів вони закриваються і відкриваються пізніше, або взагалі не відкриваються. Отак і в нас сталося, що вчора, о, не дивлюся в камеру, бо такий сніг в очі, от, і просто закриваються, і або відкриваються на півдня після afternoon, або я взагалі дуже звикаю до цього noon, він мені, <laughs> вони це дуже часто вживають, я не можу, тобто після дванадцятої. От. І після дванадцятої або відкриваються, або взагалі закриваються, і бізнес не працює. Великі магазини, вони працюють, але я думаю, що також вони в зв'язку з disaster ом, то вони теж відкриваються трохи пізніше. І це можна побачити на сайті. Машини вже були вчора готові ввечері, ще не було снігу. Вже на стоянці тут біля нас всюди стояли машини, які розчищають, розчищають сніг. У нас прикол в нашому дворі, те, що в нас розчищають, у нас така буквою Г ця парковка, і я стою в самому кінці. І в нас розчищають цю частину, а туди не заїжджають. І минулого року в мене був прикол, я навіть якщо знайду відео, вам покажу, як ми виїжджали. Це був прикол. У нас сусід розчищав це все, коротше, розчищав свою машину, тому що він якраз стояв так, сніг валив, що його повністю завалило. А мені вдалося виїхати. Але якщо б не хлопці, якщо б вони мені не підкопали, щоб я виїхала, я б взагалі не виїхала. Ввечері вже там поприбирали, коли машини було вже. Але, в принципі, лопата – це те, що у вас має бути. Навіть якщо літо, купили лопату, і вона у вас лежить. Лопата у вас повинна бути в Канаді, розчищати сніг з машини повинна бути, і боти теплі. Я, чесно скажу, що без теплих ботів, незважаючи на те, що це не найхолодніша провінція, але інколи тут дощ йде отак. Не отак, як ми звикли, а отак, просто отак от тебе косить цей дощ. І ти просто приходиш весь мокрий, не просто мокренький, а ти приходиш, виходиш з собаками на п'ять секунд, ти вже повністю мокрий.
От. Тому ось так ми з вами поговорили про все на світі. Значить, канадці самі, я вам чесно скажу, що в шоці взагалі з того, що відбувається. Але я читаю деяких власників місцевих бізнесів, вони, знаєте, що пишуть в своїх соціальних мережах? Вони пишуть, що вони зроблять все, щоб уряд Трюдо не видав кожному канадцю по двісті п'ятдесят доларів. І, чесно кажучи, це говорить про те, що багато людей, просто, ну, не, багато власників бізнесів не підтримують а, діючу владу і те, що взагалі відбувається. Тому ось так. Зараз я вже піду, треба було, а ми з вами побачимося у наступному відео. І підписуйтесь, і підписуйтесь на мій телеграм-канал також.